Вітаю тебе, любий друже, на уроці розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні ти пригадаєш, як побудовано текст міркування, і складеш власний текст самостійно. Міркувати означає думати, роблячи певні висновки, розуміти, усвідомлювати. Як і будь-який текст, міркування складається з трьох частин. Перша частина називається твердження, друга – аргументи або доказ, третя частина – висновок. Допоможуть правильно побудувати міркування корисні слова. У твердженні речення можна починати так. Я думаю, що, я вважаю, я впевнений або впевнена, дехто вважає, на мою думку, на мій погляд і так далі. Наводячи аргументи, слід вживати вставні слова по-перше, по-друге, по-третє, до того ж, крім того, так, наприклад. Роблячи висновок, використовують слова тому, ось чому, таким чином, отже, поза сумнівом. Прочитаємо текст міркування. Кожен народ має власні традиції. Наприклад, в одного народу заведено до обіду накривати стіл, в іншого народу розставляти страви на підлозі. Якщо порушити традиції, то господар образиться. В Україні багато звичаїв пов'язані зі святами. На Різдво гурти ходять колядувати від хати до хати, на свято Івана Купала плетуть вінки, на Трійцю прикрашають хату зеленим гіллям. Звичаї кожного народу треба шанувати, навіть якщо вони часом здаються дивними і неважливими. Визначимо у тексті твердження. Кожен народ має власні традиції. Це твердження. Друга частина – доказ. Третя частина – висновок. Як ти вважаєш, що важливіше і корисніше? Книжки чи інтернет? Хто читає книги, той розвиває мислення, той багато знає, збагачує словниковий запас, тренує пам'ять і логіку. Читати книжки корисно і цікаво. А як же інтернет? Це світ інформації, яку легко і швидко можна знайти. Це можливість спілкуватися, розважатися, дивитися фільми, слухати музику, грати, читати електронні книжки, навчатися, І не виходячи з дому, робити замовлення і навіть заробляти гроші. Тож, книга для нас – це друг, порадник, безумовно приносить користь, задоволення, мудрість. Книга навчає, виховує, дає нам знання. Ми співчуваємо героям твору. Книга викликає у нас різні емоції, а інтернет – це безліч корисної інформації, це можливість спілкуватися без меж, не виходячи з дому, це зручно, це розваги, навчання, знання, власний розвиток. Так чому ж врешті-решт віддати перевагу – книзі чи інтернету? Я думаю, ти зі мною погодишся, що не можна віддати чомусь перевагу. Інтернет і книжки важливі та корисні, отже, рівноцінні. Тепер ти готовий до написання тексту міркування. Запиши в зошит дату, класна робота, текст міркування і заголовок. Що важливіше і корисніше? Двокрапка. Книжки чи інтернет? Знак питання. Я не можу віддати чомусь перевагу. Інтернет і книжки важливі та корисні. Це перша частина твердження. Далі аргументи. Абзац. По-перше, інформація з інтернету та книги доповнює і посилює одна одну. Звичайно, що одного аргументу недостатньо. Доповни аргументи близько 5 речень тексту міркування за поданим твердженням і висновком. Тож, постав відео на паузу, спиши вже готове твердження тексту міркування, допиши аргументи та спиши висновок. Тисни відео на паузу. Прочитай іще раз свій текст міркування, виправ помилки, надішли роботу вчителю на перевірку.
Оціни свої знання на уроці. Чи погоджуєшся ти з твердженнями? Я можу пояснити, що таке текст міркування і з яких частин він складається. Я можу знайти в тексті міркування твердження, аргументи і висновок. Я вчуся добирати аргументи. Я можу перевіряти, оцінювати свою роботу, виправляти помилки. Дякую за увагу! До нових зустрічей!